Шановний Михайло Михайлович, дирекція Дулібської загальноосвітньої школи, учні нашої школи, громада села, запрошуємо вас до нашого села, щоб допомогли вирішити нам наші проблеми.
Так, через ток-шоу «Відверта розмова» мешканці Duliby рік тому зверталися до тодішнього очільника Львівщини. З 1989 року вони чекають на добудову школи. А допоки величезна будівля закинута, понад 150 учнів навчаються у пристосованому садочку.
Дуже холодно тут в класі. З тамтого боку то сонце світить, а з цього боку нема сонця. І в нас найхолодніший клас.
Це був урок фізики, і ми сиділи, читали, і штукатурка впала.
У прямому ефірі Михайло Цимбалюк пообіцяв, особисто займеться проблемою села.
Відстоювати інтереси нашого краю. В тому селі буде збудована школа, тому що і зроблені ті речі, про які вимагають жителі цього села, тому що голова адміністрації, голова районної ради, вони працюють в одній команді і вони поставили це питання не тільки переді мною, а перед депутатами обласної ради. Я приїду в ваше село.
Минув рік, а дулібські школярі й надалі навчаються у старому приміщенні. Пішов губернатор, а з ним і обіцянка.
Сказати щиро, але ви то викинете. Ви викинете то, що я буду говорити?
Ні. Все, дамо, що ви...
Перестав спати.
Чому?
<laughs> Нерви.
Щоправда, штукатурка на голови дітям уже не летить, бо замінили аварійний дах.
Після вашого приїзду ми з районного бюджету отримали 30 тисяч грошової допомоги, за що зробили перекриття школи і на обладнання для покращення технічного стану школи.
А от нова школа й надалі самотньо височіє на горбочку. До неї руки влади так і не дійшли, та селяни на місці не сиділи. Гривня до гривні зібрали понад 100 тисяч, щоб переробити проект на сучасний навчально-виховний комплекс, щоб вмістити садочок, школу, клуб і навіть фельдшерсько-акушерський пункт.
Якщо немає документу, то ні одна із станцій не буде працювати. А як вже буде документ, вони складають якийсь план роботи і починають працювати.
Що вам обіцяють, чи буде цього року проект закінчений?
Обіцяю, що цього року проект буде закінчений.
В Дулібах мріють, якщо цього року закінчать проект, наступного нарешті отримають бюджетні гроші. Треба понад 20 мільйонів гривень. Такої суми самим уже не зібрати. Але ця школа не єдина на Жидачівщині, яка потребує добудови.
Там з кінця минулого століття ще будуються дві школи. Одна в Гніздичеві, яка має досить високий вже рівень готовності, і по пріоритетності район поставив її в першу чергу. От, і ми навіть подали пропозиції на те, щоб цього року закінчити там першу чергу, і школа в Дулібах.
В управлінні освіти обіцяють, наступного року подадуть Дулібську школу на фінансування. Але чи знайдуться в обласному бюджеті гроші, гарантувати не можуть.